Знову ми разом. Всім привіт. Покидаємо Рошен. Хто не побачив, не подивився серію з Рошеном, можете подивитися, вона буде окремо від велопрогулянки. Так, що ми і тут співаємо, да? 24 секунди. Не пойму, як тут їздять. Всі кудись спішать. Опа, хоча б не розвалився. Жигульонок. Як буде так газувати, розсипеться.
Стало 600, потом вернули до 200.
Так. Хто не в курсі, їдемо ми зараз на Чапаєва, на вулицю Чапаєва, веломагазин. Купимо електроконю підніжку, щоб він не падав. П'яте копито. Ой, що я кажу? Він же двохкопитний. Так, що то за скупчення? Коротше, третє копито. Це, походу, біля Волі скупчення. Що ж такое, Воля? Чого в тебе люди стоять на вулиці? Я 10 років, та навіть більше був на Волі, потім щось дійшло до того, що треба до 500 гривень платити. Тупо за інтернет за 100 мегабіт. А те, що телебачення давали в подарок, воно типу вже й не в подарок, вже за нього треба платити. Що саме цікаво, перейшов на Тріолан. От Волі ж відмовився, все чики-піки ж, типа, а телебачення волівське так і шурує до сих пор. Тобто вже роки два, а може і більше. Тобто вони його навіть не включають, не приїжджають. А, ще там 3 гривні. Те, що бонуси в мене загребли, списали, так як я відмовився від послуги. Ще й 3 гривні там повісили на мене якісь там чи щось таке. Дивіться, який тротуар роздовбаний. Так. Це ще сонечко пару часиків посвітить і все. На сьогодні. Так, ми по європейській їдемо.
Ай, деренчить. Ну, сьогодні ще не кашляв. Тут я вже, кстати, вчора вже таблетки не приймав. Хватить хімію жрать. 3 дня я, кажись, пожрав. Чи 4. По дві таблетки в сутки. Чи 4 таблетки. Дві тих, дві тих, да. 4 таблетки в сутки. Ну, в принципі, небагато. Ну, на базарі ще движняк присутствує, но базар вообще мене не цікавить. Так, думав, ну ладно, поїдемо через базарчик. Думав, по другим путем, ну. Мені то надо баличок, ну. Не той, що на базарі. Хоча. Ладно, сейчас з'їздим в это.
Що даже так подивишся? Або дуже мило.
Сейчас з'їздим за этим. Так, тут разгоняться нельзя, бо тут можуть вискочити за любой машину. Особливо бабушки, балабушки, які дивляться тупо прямо і все, вони по сторонам не смотрят. Не барське это дело їм по сторонам дивитися. Так, а що це за фірма у нас доставки? Щось я таку не бачив. І пост. Я кроме Глова, правда, нічого і не бачив. Якийсь і-пост. Айпост, може. Може, айпост? Могли б чуть-чуть полегше називати свої шарашки. Шарашкині контори. Да, це йому треба на електро. На чому він їздить, звісно? Чи в нього ноги сильні?
Блін. Молодий, здоров'я багато. Ой, куди я лечу? Якщо я вже пролетів. Так. Сейчас парканемся. Сейчас парканемся. Ой, ой. Паркінг. Табличку. Так, ладно, не буду я з камери заходити, давайте побачимося. Так, друзі, всім привіт. Дивіться, яку коньові третю ногу я купив. 750 гривень. Я спочатку почув 850, думаю, ніфіга собі. Думаю, мені якусь за 700 предлагали. Ну, коротше, 700 гривень, вона остання була. Надо буде подивитися. Ось фірма її, треба буде подивитися в розетці, скільки вона коштує. Коротше,
Так там начали, она говорит, на 12, либо на 2. Все начали на 12.
750 гривень плюс у мене були бонуси, мінус 21 гривня. Тобто обійшлося 729 гривень. Це в прошлый раз я в цьому магазині покупав крила йому за штуку з чим-то і 21 гривню насчитав. Бонусами. <clears throat> Ну, коротше, це підписник з Америки задонатив коню на якийсь аксесуар ще 2 неділі назад. І оце я тільки зараз йому купив. Все, він тепер укомплектований, дома її поставлю. Ножка, кстати, дуже тяжела. Так. Ну, а ми їдемо далі. Ми зараз біля пам'ятника, як там, вічного огня чи слави. Слава герою. Коротше, вічний огонь, да, чи як він там, який він там огонь, давним-давно не горить. Так як нинче газ дорогий, То його давним-давно вже відключили. Як всі не кіпішували, що ні, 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 ні. Ну, коротше, давайте там трошки проїдемося. І поїдемо через Алмазний додому. Там сільпо сосиски якісь по акції, не знаю. Може, я в інший раз проїду. Як буде погана погода. Просто за сосисками. О, голуб класно сидить на голові. Тепер тут всі гуляють. Давайте кружок зробимо. Не, погодка, конечно, песня. Да, тут кататься можно, конечно, прикольно. Вот так виглядає цей пам'ятник. Слава героїв безсмертна. Все по-українськи написано, так що все норм. Я надіюсь, його не будуть зносити або ще щось в їхньому репертуарі. Так, наверное, капюшончик надо накинути. Хоча б не злягти, бо кататись то прикольно, а боліти не дуже. Так, об'їдемо те подобія тротуара. Страшне, так. Кошелек на месте, телефон в рюкзакові. Не захотів я заїжджати на базар баличок вичислять. Тим більше заря розпалася, а я хотів у зарі подивитися. То там щось уже перероблене буде або ще щось. Наслаждаємося сонечком далі. Так, де наш перехід? Да, бачу.
Що, дорогу почали далі асфальтувати чи що? З ума зійшов? Асфальт не вспів висохнуть. О, фу, наче дорогу вау, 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 вау. Тут руїни, як завжди. Труби міняють походу.
Скажу, типа, давай.
Так, ну що, котимося далі. Можна через Баяна чухнуть. Через Садину вже в мене цей маршрут надоїв, коротше, мені. Зараз поїдемо далі по прямой. На Фурманова, на Фурочку, то чи як там. Бо я вічно щось наплету. З тими вулицями наплутаю. Так, в сторону Конкорда їдемо зараз. Так, тут там нічого не вискакує.
Так, старе ТБ. Тут ще не переробили, да, на новеньке чорне. Ну воно таке не маленьке, я в ньому пару раз був. Таке величеньке, в принципі. Так, переход щось по-дурному зроблений там, а всі переходять тут. Так, європейська, ми на європейській 84. А. Отут треба переход було робити, а не там. Там взагалі не по темі. В смысле зебра, я имею на увазі. Ну, їм видні. Да, аптеки, конечно, порозцяцьковували світілками всякими, заманюють пацієнтів. У нас аптеки і пивнухи саме більше. Пиво на кожному шагу, щоб тобі не дати засохнуть. І аптеки, щоб ти більше болів і не скуплявся. Не хочу в грязь. Не хочу я в грязь. Довго котиться тьотя. Я люблю по грунтовочці, по краю їздити, но зараз воно, бачите, багно. Може, в машину сразу заїхати, чи не получится. Ой, блін, там не проскочу. Був технікум колись, Аня тут училась, став уже коледж. Забувся, як він називається повністю. На фурочки.
О, стихійний ринок. Безкоштовне місцеве, да? Котики продаються. Як вони по-українськи котики? Хтось зна? Свіжина. Свіжина, кстати. Музон, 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 музон. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коменти, що вас цікаве, які райони, можливо, я, як буде гарна погода, покатаюся. Ну, Левада, Подол, то понятно, само собою. В один із таких днів я і туди, і туди з'їжджу. Там ще в якийсь магазинчик зайдемо, обзор цін знімемо. Так що буде все нове.